Який у вас особистий рекорд?
О, чесно, я вже після Рубіжного перестав рахувати, ну там порядка десь 12 росіян.
Ні, 12, я дальність. Я про дальність.
А, дальність?
О, ти зараз настріляєш, нам тут всім звіздець. Я кажу, хлопці, та вас так тут хреначать, блядь, 24/7, блядь, вас ні хрена не осталося. Що? Що? Я зараз піду, вас все рівно будуть хреначити. Так давайте, кажу, когось хоч уб'ємо, блядь, йоб твою мать, давайте хоч щось зробимо. Ну.
Нас, ну, хірячили дуже, дуже плотно. От, ми тільки втекли від FPV-шки, від одної, за нами літають ці довбані дрони зі скидами своїми, і в нас летять ці грьобані снаряди. І ти біжиш, і ти розумієш, що ти вже сам виснажений. Но тобі треба тримати марку, ти маєш бути зараз самим крутим тут, бо за тобою йдуть ці люди. У нас в бригаді є традиція. 1 – це 0, 2 – це 1. Тобто, типа, я його одного не залишу.
Це у мене Accuracy International британського виробництва, мультикаліберна. В неї є два калібри 308 та 338. Мультикаліберна означає, що в неї є два стволи. На даний момент стоїть 338 калібр, і ще в мене в кейсі є ще один ствол 308 калібру. 2-3 хвилиночки заміна відбувається, але тільки тоді, коли я знаходжуся біля свого кейсу і в мене є всі необхідні для цього інструменти. Нам вигідніше працювати на 338 калібрі, він трошечки сильніший, б'є далі і з ним краще працювати. На цьому калібрі можна працювати 1,5 кілометра, якщо гарний стрілець, він може і до 2 кілометрів спокійно з цієї гвинтівки працювати. А на 308 калібрі до 700 метрів, а якщо хороший стрілець, до кілометра може дотягнути. Триподи, метеостанції, тепловізори, нічні насадки, дуже багато всього. Дуже багато всього. Зазвичай у нас тяжка робота і нам дуже потрібно використовувати ці елементи, бо без неї все ускладнюється і буде затягуватись час. Почалася моя кар'єра з гори Новоайдар. Це якраз на момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми приїхали як на звичайну війну, як в АТО, і зрозуміли, що почалася повномасштабна війна. Потім згодом ми перемістилися в Сєвєродонецьк, згодом Рубіжне і прилеглі області Рубіжного, там дуже багато сіл, <laughs> я вже і не згадаю. З кожним виїздом на ротацію ставало все тяжче і тяжче, що потребувало більше навичок, більше старань, більше маскування, більше уважності, я би так сказав, до всього, що відбувається навколо, бо там треба бути дуже пильним, уважно слухати, бо без органів слуху вам буде дуже тяжко там вижити. Насправді, ну, робота змінювалася тільки на тяжче, треба було завжди носити набагато більше маскування, екіпірування, БК, відповідно, на більше днів брати з собою їжі, відповідно, змінний одяг і так далі. Особливо зараз почалися дрони, оптоволокно. Зараз дуже всякі тепловізійні маскування від тепловізійних камер. Зараз просто це дуже-дуже-дуже тяжко. Можу працювати з різних калібрів, залежно від ситуації, залежно від того, де вони знаходяться. Якщо вони в мене на позиціях, можу працювати від 5,56 до 50. На цьому калібрі пріоритетні цілі – це ті, хто можуть завдати великої шкоди моїм побратимам. Тобто всякі кулеметники, РПГшники. Тобто обирати треба і думати дуже швидко, і треба їх знищувати. Зазвичай ми залягаємо і стараємося не виявити себе. На 360 градусів маскуємося і чекаємо, вичікуємо ворога. Я б сказав, так як ми працювали, ми просто чекаємо, спостерігаємо, дивимось, коли він вилізе, дивимося за часом, коли він вилазить, коли в них відбувається зміна, коли вони міняються, в моменти, коли вони самі найбільш вразливіші, тоді ми можемо вдарити. Ситуація на лінії зіткнення може змінюватись посекундно. Тут вас накриє артобстрілом і ви будете змушені покинути позицію, тобто відступити. Але надалі робота виконується і потрібно бути зібраним, тобто не потрібно залишати і панікувати, потрібно завжди допомагати піхоті, завжди якось психологічно підтримувати. І не тільки психологічно, можна і фізично, і копати, залежно <laughs> від того, чи є на це час. Буває дуже багато, великий потік новеньких, які мають мало досвіду, їм треба показувати, розказувати, бо не хочеться, щоб люди не приїхали додому, хочеться, щоб всі були живі і здорові.
Який у вас особистий рекорд?
О,
Ну, якщо вам ок про це.
чесно, я вже після Рубіжного перестав рахувати, ну там порядка десь 12 росіян.
Ні, 12 я дальність, я про дальність.
А, дальність? Рекорд в мене 1250 метрів було. Закрився з 338 по РПГшнику. РПГшник стріляв, перший постріл провів в напрямку моїх побратимів. Один у мене побратим затрьохсотився від того пострілу, а я на той момент спостерігав на позиції. Я побачив, що він зробив постріл і сховався. Я побачив, що він заряджає другу гранату. Я прицілився туди, відбив дистанцію і надіявся, що зроблю успішний постріл. Зробив постріл. Перший постріл влучив під нього. Він зробив третій постріл по нашій піхоті, і я в нього влучив.
Це снайперський комплекс на базі гвинтівки Рюгер 338 калібру, обладнаний оптикою Zeiss, глушником, сошками молот, регульований приклад. Ось
Як з ним працюється?
розказати. Мені вона дуже подобається. Зі всіх 338, з якими я працював, мені оця от, я до неї саме більше привик. Ми як злився з нею. Вона мені ну, дуже комфортна гвинтівка.
А з якими ви працювали ще 338?
Фірми AX, фірми Sako 338 калібрі. Та й, в принципі, то все. Взагалі, гвинтівка, коли ти приїжджаєш на місцевість і починаєш проводити рекогносцировку, ось, тоді ти підбираєш, яку гвинтівку тобі потрібно під цю місцевість. Тобто є позиції, на які ми там приходили там 30 метрів до підарів, там 100 метрів до підарів. От, і працювали на кілометр, на 1,5 кілометра. Чому ми працювали як вглуб, так і по флангу. Тобто ми перекривали, наприклад, іншу посадку свою. Ось, бо з цієї позиції було краще видно нашу посадку сусідню, тобто ми йшли на наші позиції, там, де дистанція була 30 метрів до підарів, і перекривали ж свою посадку, підход до своєї посадки. Ну, тут дальність була кілометр, кілометр 300. Тобто оце цим вона і зручна. А якщо ми говоримо про бої в городських місцевостях, ну, я не знаю, мабуть, краще юарки, ну, полуавтомата 308 калібра, ну, немає нічого. Тобто там дистанції невеликі, в принципі, і працювати дуже комфортно.
Колега ваш сказав, що у вас 375 є?
Так, фірми Victrix, ось, 375 калібру.
В принципі, доволі таки непогана гвинтівка на даному етапі, я її тільки починаю освоїти. Знову ж таки, має пройти деякий час, я маю до неї її, ну, пристрілятися з нею. Тобто, то я зараз от освоюю таку гвинтівку.
Як це відбувається, освоювання нового калібру?
Ну, була можливість отримати, і потрібно не зациклюватися на одному калібрі, а постійно йти далі, тому що чим більший калібр, так, і ну, гвинтівка, от, тобі потрібно більше чого, більше освоювати, ну, більше знання йдуть. От, тому що чим, ну, знову ж таки, чим більший калібр, тим важче працювати, я б сказав. Ну, складність в 375 це, скоріш за все, що нестача боєприпасів. От. На 338 набагато більше шансів отримати боєприпаси, ніж на 375, скажімо так. От все в залежності в боєприпасах. Підписав контракт, я проходив базові навчання піхотинця, тому що я почав свою службу з піхоти, так, і мені запропонували стати марксменом. Марксмен – це влучний стрілець з гвинтівкою, да, в піхоті. І я одразу ж погодився. Чому? Тому що снайпер – це одна з найбільш підготовлених військовослужбовців. Тобто тобі дають великі знання, і я краще буду знаннями воювати, чим без них.
А ви переходили цю підготовку снайперську в Україні чи за кордоном?
Так, в Україні.
Як ці знання, які ви отримали, ви їх всі використовуєте і зараз?
Да, дивіться, там тут таке, що і школи теж вони <clears throat> адаптуються під бойові дії, постійно там оновлюються знання, тобі постійно нові нові знання. Ти можеш, наприклад, я там був на курсі в 21-му році, тоді, коли тільки починав свій шлях. Но, наприклад, зараз ти їдеш в цю ж саму школу, там вже зовсім інші знання. Тобто вони адаптуються.
А за кордоном були на навчаннях якихось?
Були.
Якщо скажете, як у вас відчуття, спілкування? Це ж снайперська була спеціальна підготовка.
Круто, круто. Так, круто. Мені, де би я не був, мені дуже подобаються люди і відношення до українців. В принципі, нас дуже тепло зустрічали. Так.
А це ж ви в Норвегії, да, також були на курсі? А оце от, як сказати, матчасть, да, <laughs> по тому, що у нас в школі дають, і вони те, що дають, вона відрізняється, чи це, в принципі, база однакова?
Да.
Яка?
Ну, трішки відрізняється. Дивіться, от, наприклад, база, вона її склали, запрограмували під, наприклад, таку кількість боєприпасів і таку матчасть, да? Все, і вона так і працює. А в них, наприклад, по-іншому. В них закладено більше боєприпасів, допустим, да? Бо в них трохи інша система ведення вогню з тої самої ЮАРки, да? Там зовсім інше положення вже йде. Ось, то вони чим мені сподобалося, що вони використовують, наприклад, ту саму UAR-10 іменно по призначенню. Це <laughs> ти, грубо кажучи, маєш по ворогу насипати. Просто так тиш-тиш. Да, блядь, класно вообще. Не то, що там, ну це ж UAR-10, це напівавтоматична гвинтівка, не то, що ти там щось там, там перезарядив, там щось розстрільнув, ні, там ти тупо диш-диш-диш, блядь, <laughs> нашпігував його тими боєприпасами. Оце для того і вона і создана, правильно? Це вже більше болтові гвинтівки, да, для одного пострілу. А UAR-10 ти просто там Ну це ж, знову ж таки, це марксмен, це влучний стрілець.
Ви піхотинцям допомагаєте облаштуватися, побудувати правильно позиції там і так далі?
Дивіться, ми коли проводимо рекогносцировку, да, ми ходимо на позиції, буває таке, що ти там піхотинцям підскажеш, як облаштувати там спостережний пост. Да, там, ось, там, друже, перенеси його, наприклад, сюди, тут повішай агроволокно, щоб там тепло не виділялось, да, там, щоб ти коптер не спалив. От, буває таке, що ти приходиш до піхоти, вони вже з бойовим досвідом, вони самі все знають, і ти такий, блін, ну це ви круті пацани, ви тут таке Токіо зарили, блядь. От були таке. А йдеш на іншу позицію, а там окопи по коліна, там толком ні хрена немає. І ти такий, блядь, ну пацани, так не робиться, давайте. Ми тут біля вас вже ж теж собі облаштовуємо, давайте якось разом облаштовувати. Там було такий випадок, що, бля, я не співав підготовити позицію, я там їх копав, пацани прийшли, мені починають теж допомагати, там копати, давай, бля, братан, і тебе треба, ну, скажімо так, вони сектор Бруно 12, я перекриваю сусідню посадку, яка знаходиться, скажімо так, в аварійному стані, грубо кажучи, десь ось-ось можуть прорвати. Тобто мені треба позицію, я там починаю довбати, блядь. <laughs> І вони там, ну, допомагають, взагалі круті пацани. Деякі розуміють, що давайте не спішіть, що я тут зараз стрельну і вас тут всіх уб'ють. Давайте якось скомунікуємося. Наприклад, я скомунікувався з одним хлопцем, я кажу, якщо ти дуже сильно переживаєш, давай зробимо так. Ти кулеметник, я снайпер, так? Давай якось комунікуємося, коли в мене вийде, так скажімо так, появиться ціль, я з тобою, ти починаєш насипати з пулемета, я під твої постріли маскую свій і починаю влучно по них стріляти. Все окей, окей, він каже, без питань. Я, ну давай, наша зразу це рамситься, скажімо так. Ось, були такі випадки, що мені, о, ти зараз настріляєш, нам тут всім звіздець. Я кажу, хлопці, та вас так тут хреначать, блядь, 24/7, блядь, вас ні хрена не осталося. Що? Я зараз піду, вас все рівно будуть хреначити. Так давайте, кажу, когось хоч уб'єм, блядь, йоб твою мать, давайте хоч щось зробимо. Ну, хватить сидіти, блядь, дійсно, блядь, ви просто так получаєте піздюлі, давайте хоч дамо. Ну. І вони такі, блядь, ну ладно, давай. І щось там починаємо опять двоє, ну, як кажемо, двоє так, групами так, щось там придумувати. Як і для снайпера, і для інших, для піхотінця, чи то будь-хто, саме більша небезпека, на мою думку, це по крайній ротації я можу сказати, що беремо від точки евакуації до переднього краю дрони. Бляха, ну це просто срака. Я вам кажу, ужас. Зброси постійні, FPV ночі, FPV, зброси, просто, блядь, ну неймовірно, ну шквал їх просто, блядь, все небо гудить в них. І ти не можеш лишній раз сунутися, ти вже починаєш щось там придумувати, щоб тобі ж треба якось дойти. І це в кращому випадку це десь, блін, <laughs> там кінець весни, літо і початок осені, що хоча б трошки листя є, і воно за день нагрівається, трошки розбиває твої силуети, коли ти вночі ходиш. Ну, блядь, коли це кінець осені і початок весни, оцей період, ну це просто ужас. Лишній раз висунутися не можна. То багато випадків було. Мене ж воно вже просто до такого дійшло, що ми ж Як ходимо на позиції, ми ж, блядь, понавішені всього. У нас там, блядь, гвинтівка, боєприпаси, там, блядь, повністю все. Ти дуже, да, їжа, там, да, прилади, батареї, бляха, вода.
Їжа, там, маскування, все-все-все.
Це просто дуже важко. І ти вже біжиш по полю, вже сьомий кілометр мотаєш. Ти по полю біжиш, ти знаєш, тобі треба зробити ривок 300 метрів по полю, і там далі ще, ну, неважно, вже той кілометр по посадці там вже якось пройдеться. Ну, ти ривок зробити. А ти вже, блін, у тебе вже ноги в шоці. І <laughs> ти біжиш і вже розумієш, що ти просто не можеш ноги підняти. Просто не можеш ноги підняти, і ти стараєшся, цей бах зачепився, впав на коліна, і цей впіха над тобою. І ти вже давай, бля, <laughs> давай, бляха. І вона десь там в тилу по піхоті, бах, і ти такий, ну ні, то ні. І зібрався, і ти <laughs> далі побіг.
Перш за все, моя задача — це створити і підтримувати в роті цілісний, міцний сержантський корпус. Тобто роздивитися абсолютно кожну кандидатуру з особового складу, яка поступає, приходить до нас в підрозділ, переглянути абсолютно кожного, вивчити ці кандидатури, знайти найміцніших, самих крепких ребят, які зможуть вести за собою людей. Якщо в двох словах, то, як я завжди кажу, моя основна задача — це зробити із п'яти окремих пальців один єдиний міцний кулак.
Працює?
Ну, це вже судити не мені, бо, на мою думку, так, воно працює. От. Но для мене саме головне — це щоб командир роти бачив, що воно працює. Тому, якщо б не працювало, то я б зараз би перед вами не сидів. Я 16 лютого 2016 року проходив відбір, колись вони ще в бригаді були за часів створення. От. А контракт підписав безпосередньо вже в 17-му році, 25 січня. От. І з того часу, да, з того періоду я служу і поки нікуди не планую.
А от як ваш шлях виглядав до головного сержанта?
Довгим. <laughs> Дуже довгим. Я на сержантських посадах з 19-го року. От, до цього, будучи старшим солдатом, я довгий період часу виконував, ну, тимчасово виконував обов'язки, бо не було тоді сержантів такої великої кількості. От, і мене поставили, типу, щоб я був як командир відділення, головний сержант. Ну, офіційно став сержантом з 19-го року. І з того часу півтора роки пробув командиром відділення в піхотному підрозділі. От, потім перевівся в розвідку. Душа прагнула чогось цікавішого, більш драйвового. От. Як каже моя мама, шила в жопі заграла. От. Ну і після цього вже був рядовим розвідником. От. Дослужився до командира відділення, командира групи.
Потім став головним сержантом взводу розвідки і вже потім командир роти снайперів запропонував мені посаду головного сержанта роти снайперів, і я охоче погодився. Як снайпера я ще тільки вчусь, бо перш за все моя робота як я перш за все головний сержант, от, і я виконую свій функціонал, але не без того, що я чудово розумію, що для того, щоб краще розуміти людей, що їм треба для забезпечення, для всього цього, я і сам маю це пройти, саме тому от буквально от за 20-15 днів, по-моєму, ну, я маю їхати на навчання в іншу країну і буду вчитись на снайпінга також.
Ви вже знаєте калібр, з яким будете працювати, чи там буде все ситуативно?
Так, звісно.
Що це буде?
Ну, це 308 калібр, от, винтовка Хеклер-Кох.
Вас хлопці якось готують, щось підказують, там, що з собою взяти, що не взяти, там якось типу.
Якщо бути відвертим, то воно не завжди дуже так, знаєте, незручно звертатися <laughs> до своїх хлопців, коли ти їхній головний сержант, бо тобі треба бути впевненим, і вони мають бути впевнені в тобі, а тобі доводиться оце підходити і казати: "Братик, поясни щось". От. Ну, доводиться, що поробиш.
Ну, але це ж нормальні людські, це якраз про здорові стосунки всередині колективу.
Да. Напевно, якщо б вони будувалися якось по-іншому, то, можливо, б я тоді і не підходив до них, знаєте. От. А так як у нас все-таки ми всі сім'я, то я думаю, це нічого зазорного в цьому нема.
Коли бригада створювалась, вона створювалась одразу за натівськими стандартами. Розкажіть, як це працює по факту.
Коли створювалась бригада, ну, точніше, коли я прийшов і створювалась моя рота, я попав в третю роту, і це якраз був період, коли от-от вона створилась, і я прийшов, підписав контракт, буквально 2 тижні побули в частині і виїхали на наш перший полігон, на наше перше злагодження роти. От. І там багато людей, хто були, хто цивільний, хто з 14 року воює, дуже багато було строковиків, от, які прийшли, підписали контракт. І вони після строкової служби, вони, типу, дивились на це все, і всі, типу, де ж ці НАТО-стандарти? От. І дуже багато хто не розумів, що НАТО-стандарти – це не американська форма, це не американська їжа, це не американський статут, там, ну, натівський, да? От. З НАТО-стандартів наша бригада взяла служби. Тобто вона розбита на служби. Джішки, ески в батальйонах. Тобто служба обліку особового складу, окрема служба, які займаються виключно цим, там куча маленьких своїх розбита, тобто ті займаються кадровою роботою, ті мобілізованими, ті срочниками, ті тим, ті нагородний відділ, тобто дуже багато, то соцвідділ, і воно розбите, тобто в одну велику групу С1. Потім С2 – це суто розвідка.
Окремо, типа, відділ планування. Тобто все побито по відділам. Наприклад, як в нашій роті, типа, є командир роти, і у нього із заступників це є перший, ну, заступник командира роти, який з бойової та спеціальної підготовки, у якого цей напрямок. Заступник, який займається логістикою, заступник, який займається обліком особового складу. Тобто кожен взяв свою частку, в якій він, так сказати, більш компетентний чи, може, більш краще себе проявить. Є головний сержант, який займається корпусом внутрі роти, да, внутрі підрозділу, в який входять уже сержант з матеріального забезпечення, на якому просто, ну, то есть, одеть, покушать, це все він мамка і папка. Ця система, вона новітня і, ну, типа, для нас, но вона дуже зручна і вона працює. Мені мама постійно каже: "Йди в офіцери". От. А у мене немає цього бажання. І вона не може зрозуміти, чому, тому що для неї офіцер — це по старому стандарту, офіцер — це щось, ну, це щось таке круте, Бог ти мій, він, ну, майже мазанник Божий, я не знаю. От. Для мене ні. Для мене офіцери — це одна пряма ланка. От. Сержантський корпус — це зовсім, ну, це паралельні. Вони не стикаються, але співпрацюють. Вони працюють паралельно. Одні роблять свою роботу, інші роблять свою роботу.
Що таке сержантська підготовка? Як це виглядає? Що значить вчитись на сержанта?
От, дивіться, називають курс лідерства. І у нас прийнято, типу, кажуть, поїдеш навчатись на сержанта. Це в апріорі неправильно. Ну, моя політика така, що ти не можеш навчитись сержантом бути. Ти не можеш навчитись лідерству. Лідерство, воно набувається. Воно має в тобі бути цей стержень. Ну, от. Ну, має бути в тобі оця жилка. Тому що лідер, він постійно думає, перш за все, про виконання задачі, але не забуваючи про те, що задачу будеш ти виконувати зі своїми пацанами, яких треба повернути додому. Для мене особисто, я завжди ставив пріоритет все-таки людське життя. От. Ну і тим не менш, мені ніхто не давав задач, де мені довелось би обирати або, типу, врятувати людське життя, або і не виконати задачу, або, типу, виконати задачу, але повернутися не в повному складі. Були випадки, коли мені довелось щось обирати і до, ну, якихось заходів приймати. От. І були випадки, коли люди, от вони вже були виснажені, а нас, ну, хірячили дуже, дуже плотно. От, ми тільки втекли від FPV-шки, від одної, за нами літають ці довбані дрони зі скидами своїми, і в нас летять ці грьобані снаряди. І ти біжиш, і ти розумієш, що ти вже сам виснажений. Но тобі треба тримати марку, ти маєш бути зараз самим крутим тут, бо за тобою йдуть ці люди. От, і доводилось даже і, ну, Будь-який засіб, який ти втілиш, якщо це допоможе, це буде круто. Я угрожав. От. Я погрожував, у мене пареньок, у нього він дуже низенький, ну там парень, ну, з остальними. І я йому відправив його першим, щоб він біг. І він біжить, а я розумію, що я через 5 хвилин ринувся, а я вже його наздоганяю. Кажу, я йому кричу, що якщо ти не ускоришся, і я тебе наздожену, от, буду давати срачами. От. Знаєте що? Я не знаю, що на нього так вплинуло, але я його не наздогнав. От. З другим побратимом він був дуже виснажений, і він, типу, вже, ну, відкритим текстом каже, я вже далі не можу, біжи, я наздожену. От. А я розумію, що ми замикаючі, от, і я без нього не побіжу. І він, типу, лягає під кущ, під деревце таке, одиноке в полі, і каже, що, типу, братан, я вже не можу, біжи, от, типу, я дожену. От. Відверто кажучи, я розумію, що, типу, ну, що ти один, ну, типу, у нас в бригаді є традиція. Один – це ноль, два – це один. Тобто, типу, я його одного не залишу. От. І я поряд стою і думаю, ну, я його не кину, тому що, ну, мені потім, не дай Бог що. От, по-перше, якщо він таки буде там просто сидіти, мені доведеться по нього повертатись в будь-якому випадку, якщо він не побіжить. А зараз я зараз йому просто щось придумаю, і він таки побіжить разом зі мною, і ми разом вийдемо. От. Або не вийдемо, як карта ляже. Коротше, я прийняв рішення, що я без нього не побіжу. Я йому просто став отак над ним в відкритому полі і кажу, ну що ж, тоді чекаємо. Кажу, щас, там скид, снаряд. Кажу, мені байдуже, що, ну, вместе так вместе, братан. А він сидить і думає, каже, ти козьол, так не можна, ти ж тепер мені на мораль не давиш. Тепер, типу, я буду думати про те, що, типу, щас, не дай Бог, що ти, типу, помреш через мене. Я говорю, життя тяжке, типу, думаю, що, ну, що поробиш? Ну, вместе так вместе, брат, зато, от, блін, друзья. От. Коротше, він сказав дуже багато негарних слів в мій адрес, але тим не менш він став і побіг. От. І ми вийшли з тої задниці. От. Обоє живі, здорові. І все здорово. У мене, типу, є типу, невеличка мрія. От. Я хочу зі своїм кращим другом, який в інструкторах нашої бригади служить, я хочу, щоб він мені допоміг розробити сержантський курс для нашої бригади. Курс лідерства, от як я його бачу. Я хочу далі просувати сержантський корпус. Я хочу прикладом сержантського корпусу в нашій роті показати, що от що ми створили, от як у нас працює. От. І я хочу, щоб люди, типу, переймали цю тему. От, щоб інші сержанти також, ну, типу, дивилися і розуміли, що це робоча схема. І треба працювати от в такому напрямку.